Функціональні аміно- та карбоксильна групи. Амінооцтова кислота. Її молекулярна та структурна формули, фізичні властивості. Хімічні властивості амінооцтової кислоти. Молекулярна формула амінооцтової кислоти C2H5O2N. Її структурна формула H2NCH2COOH. Амінооцтова кислота – це безбарвні, солодкі на смак, розчинні у воді й малорозчинні в етанолі кристали. При нагріванні до 233 градусів за Цельсієм вона плавиться і розкладається. У складі молекули амінооцтової кислоти дві функціональні групи – аміногрупа NH2 і карбоксильна група COOH. Аміногрупа основна, карбоксильна група кислотна. Амінооцтова кислота – амфотерна органічна сполука, бо виявляє властивості як карбонових кислот, так і основ. Як кислота, амінооцтова кислота гліцин реагує з лугами. H2N CH2COOH плюс натрій OH утворюється H2N CH2COO натрій плюс H2O. За участю аміногрупи відбувається взаємодія амінооцтової кислоти з кислотами. H2N CH2COOH плюс H-хлор утворюється хлор H3N CH2COOH. Функціональні групи в молекулі амінооцтової кислоти взаємодіють між собою з утворенням внутрішньої солі. Це зумовлює порівняно високу температуру плавлення і електропровідність водного розчину гліцину.
Взаємодія аміно- і карбоксильної групи можлива не лише в одній молекулі, а й між функціональними групами, які належать різним молекулам. Це реакція поліконденсації, унаслідок якої утворюються пептиди. H2N CH2COOH плюс H2N CH2COOH утворюється H2N CH2CONH CH2COOH плюс H2O. Фрагменти молекул амінокислот, що утворюють пептидний ланцюг, називають амінокислотними залишками, а зв'язок CONH – пептидним зв'язком. За допомогою пептидного зв'язку з амінокислотних залишків побудовані молекули білків. Застосування амінооцтової кислоти зумовлено комплексом її властивостей. Вона необхідна для нормального функціонування центральної нервової системи. Амінооцтова кислота.